Усім привіт! Сьогодні у нас двадцять п'яте квітня дві тисячі двадцять третього року. Відео буде такого рекламного характеру. Я хочу продати дві маточки штучного запліднення карніки. Одна пешець, а друга варотолерантна. Причина продажу, тому що я переходжу на одну породу бджіл. Ці маточки карніки дві тисячі двадцять першого року. Від них було продано не одна сотня маток. У мене на пасіці дуже багато їхніх дочок є. І я хочу вам зараз показати самих маточок. Хоча б одну відкрию, тому що вже вечір, вітер. Просто покажу маточку. Дивіться, кого буде цікавити, ціну зразу вкажу дві тисячі за провірену матку. Далі, від кого цей матеріал, дзвоніть, я вам скажу, кого буде цікавити, тому що нікому не хочу робити рекламу, ну і мені це ні, ні до чого. І так, зараз я вам відкрию вулик, найду цю маточку і просто вам її покажу. Ось ця маточка. Ось так вона виглядає. Це лінія пешець. Вся бджола від неї сіренька. Якщо якась є жовтовата, це влетіла з іншого вулика, тому що тут на цьому точковий бакфаст також присутній, і вони, молода бджола путає просто так що. А від неї сто відсотків вся бджола сіра по дочках. Далі що хочу сказати, де це ця маточка поділася. Ось вона. Ні, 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 секунду. Що ще хочу сказати, дочки від неї всі однакові, такі як і мама, тобто по кольору. Ну, хорошо передається. Дочки хорошо працюють, рівно розвиваються. Ще раз наголосю, у мене є десь сімей, напевно, сімдесят з дочками від цих маток. Продаж буде десь приблизно після десятого травня, тому що я хочу виконати замовлення. У мене люди замовляли карніку, привитися від них, і тоді я їх після десятого травня продам. Приблизно десь дванадцятого-п'ятнадцятого травня я можу їх продати, як відправити, Новою поштою, так і може хтось приїхати, як навіть невеликий відводок купити на одній-двох рамках з бджолою, можна навіть на трьох рамках, залежно від погоди, щоб самому вже її не підселяти, щоб її там, скажімо, не вбили, не подьоргали, хто не дуже вміє. Ось така сімейка, ось так вона сидить на п'яти рамочках в даний момент. Покладу цю рамочку в гніздо. Сьогодні у нас просто вітерець, холодновато. Я вам не став показувати, що тут в гнізді сквозить трохи. Слідуючу маточку, ну, не бачу смислу показувати. Кого буде цікавити, я все розкажу і покажу. Все, дякую за перегляд та до зустрічі.